Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему, як і з чого почати свій логопедичний шлях, якщо ви логопед. Тож, заварюйте чаю і давайте поговоримо про логопедію для логопедів. Не так давно, ще близько п'ятнадцяти років тому, починати логопедичний шлях було, як на мене, набагато складніше, тому що середньостатистичній людині про логопеда було мало що відомо, а знайти логопедів, які практикують і діляться власним досвідом, було надзвичайно складно. Тому доводилося мені у свій час починати логопедичний шлях з того, що шукати місце, де працює логопед з досвідом, у якого можна цей досвід перейняти. Просто, я не знаю, якась унікальна магічна ритуальна річ, яку передавали там чуть не поколіннями. Тому, якщо ти не з династії логопедів, то логопеда іншого, в принципі, будь-де було знайти надзвичайно складно. Доводилось шукати логопедичні тусовки і знайомитися з іншими спеціалістами там. Проте це був час, коли лише розвивалися соціальні мережі і було надзвичайно мало логопедів, які взагалі, в принципі, щось вели у соціальних мережах. Декілька відео на YouTube були лише там російською або англійською мовами, неякісно знятий матеріал і маленька, низька доступність знань. Проте в цих умовах розвивалися усі логопеди, які зараз активно діляться досвідом. І це є надзвичайною перевагою, тому що зараз люди дивляться на логопедію не лише з точки зору поділитися знаннями, розказати, як то все працює у мовленні мозку. Все відбувається набагато глибше через власний досвід, через власні трансформації і через роботу над собою. У свій час я намагалася відвідувати якісь логопедичні зустрічі, де могла знайомитися зі спікерами, досвідченими логопедами, які ділилися власним досвідом уже в неформальній обстановці за чашечкою кави. Це було дуже приємно, дуже натхненно і, в принципі, можна було розібратися хоча б, в принципі, яку літературу почитати, де взяти цю інформацію. Свій логопедичний шлях я починала з інклюзивної школи. В дві тисячі дванадцятому році інклюзивна освіта – це щось на грані фантастики, тому що Багато шкіл тоді ще не розуміли, що таке інклюзивне навчання, а в тій школі, в якій працювала я, навчалися діти, що мали порушення опорно-рухового апарату, відповідно, дизартричні порушення у більшості. І оце була неймовірна купа логопедичного досвіду, який мені вдалося здобути у такий нетривіальний спосіб. Проте зараз е, знаходити якісь специфічні способи здобуття досвіду не доводиться, тому що відкрито багато шляхів. Супервізії у колег – це неймовірна річ. Я з не одним молодим логопедом пропрацювала у плані розвитку роботи з дорослими. Людина приходила до мене з запитом по певному дорослому, прокачувала свої навики ораторського мистецтва, публічних виступів, отримувала від мене логопедичні знання і зростала у логопедичній кар'єрі. Я бачу успішність цих своїх студентів, які пройшли не одну супервізію в мене, і я розумію, що українська логопедія має колосальне майбутнє, тому що так знання здобувати, звичайно, набагато швидше, аніж відвідувати купу семінарів, вебінарів і не розумітися, з чим ти конкретно хочеш працювати. Тому найшвидший шлях розвинутися у кар'єрі – це відвідувати супервізії. Якщо у вас є запит, як же мені дізнатися, з яким я мовленнєвим порушенням хочу працювати і яке я виберу собі, а чому для мене так важливо вибрати все-таки напрямок логопедичної діяльності? Тому що звузити сферу своєї компетентності до певних мовленнєвих порушень, якщо є у вас така можливість, розібратися в них детально, а потім уже відповідно розуміти, може щось інше, може щось змінити. Так було в мене відповідно. Я спочатку думала, що дизартричні порушення – це щось таке легке, це не для мене, мені треба складні коморбідні порушення, бажано, щоб з порушеннями роботи певних модальностей, щоб поскладніше. Але з такою роботою і недостатньою кількістю знань, постійним навчанням і розриванням між роботою і навчанням мене вистачило ненадовго. Я знайшла крутий дієвий підхід Floortime, в якому достатньо довго практикувала, проте потім вигоріла в цьому напрямку і в напрямку роботи з тяжкими мовленнєвими порушеннями, і визначилася у роботі з дорослими, де себе зараз дуже комфортно почуваю, де мені надзвичайно подобається, я постійно знаходжу нові виклики у роботі, і це мене підтримує. Тож, якщо ви хочете визначитися з цим пошвидше, сходіть на стажування. Зараз дуже багато логопедів приймають в роботу стажерів. Сходіть, Здобудьте нові знання, розберіться, як працюють інші, змініть декілька разів керівника, спробуйте знайти для себе нові грані, які ви раніше не помічали у логопедії. І під чиїмось чітким контролем, звісно, працювати легше, і ти розумієш, що за твою роботу ще хтось, окрім тебе, несе значну частину відповідальності. І так легше. Проте я також рекомендую вам не зупинятися з навчанням, тому що варто постійно продовжувати і тим більше розвиватися в різних галузях. Я часто відвідую навчання з міофункціональної корекції, в роботи з заїканням, де така інформація нова для мене, особливо коли спікери розповідають про роботу і досвід роботи закордонних колег. Мені таке цікаво, я постійно прокачую свій рівень англійської для того, щоб відповідно здобувати ці знання. Зараз відвідую чудовий speaking club. Ми неймовірно круто розвиваємося у напрямку дослідження англомовного ринку логопедичного. Цей досвід є цікавим, і я сподіваюся, що мені зовсім скоро вдасться читати англійською легко і без такої значної підтримки викладача. І тоді вже я буду відчувати легкість у здобутті інших знань. Але ось до цієї легкості це був шлях, щоб мені до неї дійти. І, звичайно ж, не менш важливим є власна логопедична практика. Де б ви не були, в якому б крутому оточенні ви не знаходились, раджу знаходити клієнтів, з якими ви будете працювати самостійно, індивідуально, лише ви. І ось такий досвід вам дасть відчуття, що насправді ви розбираєтеся, що ви можете адекватно застосовувати здобуті знання на практиці і набиратися досвіду. Це буде вас підтримувати і давати віру в себе і підштовхуватиме до більш активного розвитку. Не соромтеся ставити запитання, ставте ці запитання собі, батькам, своїм керівникам, і тоді ви зрозумієте, що насправді всі оці колеги з велетенським досвідом роботи, вони інколи також мають ці запитання. І це круто ставити запитання, і це круто не знати і сумніватися. Тому що чим більше і глибше я досліджую логопедію, тим більше я розумію, що є багато таких галузей, в яких я все ще некомпетентна, у яких у мене все ще є запитання, а більше того, ці запитання є у науковців. Тобто, ну от немає пояснення багатьом речам, які в логопедії такі неоднозначні. Тому тут важливо постійно розбиратися і постійно розвиватися.
Тож, нехай це відео буде натхненням для вас, для того, щоб розвиватися у логопедії, для того, щоб підвищувати якість українських логопедичних послуг, для того, щоб бути компетентним спеціалістом і, відповідно, надавати високий рівень знань, підтримки, супроводу вашим учням, дорослим, малим, будь-яким. Тож, натхнення вам у вашій роботі. Якщо відео було корисним, звичайно ж, прокоментуйте його, залиште лайк, розкажіть, поділіться ним з своїми одногрупниками, своїми колегами, які лише на початку шляху, це дуже їх підтримує. А також дивіться якісний україномовний логопедичний контент на YouTube. Я рекомендую вам свій канал, тут багато корисних відео і я відкрита до ваших пропозицій на каналі. Тож, до нових зустрічей, па-па-па-па!